В мене такий сьогодні доволі дивний настрій і хочеться щось поробити, щоб хоч якось його підняти. Тож давайте потестуємо макіяжні новиночки, які я купила, які я показувала. Просто їх потестуємо та намалюємось. Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні ми з вами зробимо макіяжик і потестуємо новиночки, які я собі придбала. Ну що ж, давайте починати. Як бачите, в мене дуже яскраве сонце, і хоч воно гарне, але на ньому нічого не видно, і макіяж робити при такому сонці взагалі неможливо. А в тіньочку, ну як бачите, таке собі освітлення, але що маємо? Хочу прямо зараз це знімати і не чекати до вечора, і не ставити ось ці всі лампи. Тож давайте просто з цим змиримося. Що ж, давайте починати. Я підготувала ось тут новиночки, які я хочу протестувати, нову косметику. Ось, як бачите, тут різне є. Дуже багато, насправді, в мене тут Essence, бо було про нього відео, ну якось не зайшло, хочу їх ще тестувати і просто показувати. І теж багато Maybelline. Загалом це дві такі основні марки. І наперед хочу сказати, що розпаковка цих продуктів виходила. Ось тут прикріплю відео. Огляд на Essence теж виходив, але Maybelline ще не виходив. <laughs> Тож давайте дивитися. Як завжди, заколю волосся. Я просто вмила обличчя, але нічого його не робила, бо ми тут маємо ось таку штучку. Хто впізнав, це штучка Grippy називається, це сироватка база для обличчя від Maybelline. Якийсь час тому вони вийшли, з'явилися і на українському ринку, і всюди. Їх є два, один зелененький желейний якось джелі, і ось такий Grippy. Я взяла рожевенький, бо, по-перше, ну, рожевий, ви розумієте. А по-друге, бо ніби він підходить сухій нормальній шкіри, має саме зволожувати. А зелений маскує пори, але, як бачите, мені підходить цей, ну, має підходити. Хоча, насправді, я фанатка желейних текстур, і я взяла собі і желейний, і я так хотіла зробити, але все-таки чомусь довірилася маркетингу і взяла саме серум. Ось такий він гарнющий. Він досить цікавий, в нього є якісь перламутрові часточки. Тут така піпеточка, насправді це не дуже гігієнічно, але, але я буду цим одна користуватися, тож мені все одно. Я ось так ось наберу і ось так ось буду наносити. Застосуємо це теж як зволожувальну базу. Я буду, я більше нічого не буду наносити і подивимося, як він сам працює. Чи достатньо він мені зволожить шкіру і підготує її до макіяжу.
До речі, він нічим взагалі не пахне, на шкірі відчувається, ну, як сказати, майже не відчувається, але при цьому немає якихось таких прям невагомих. Він просто такий легенький, просто, просто така рідина, як серум, але він липне, якщо придивитися. Не знаю, чи щось він там підсвічує, чи ні. Подивимося це згодом, але в цілому мені поки що подобається. Ніколи, насправді, не користувалася базами під макіяж, і це, мабуть, перше прям виключення. Але окей, будемо дивитися. Далі маємо наносити тональну основу. Не знаю, в мене дві ось такі від Essence, ось цю блистючу я зараз використовую влітку, але чомусь зараз мені не хочеться, бо ось цей стік я використовувала, мабуть, один або два рази, тож хочу його ще спробувати. Це такий стік від Essence, він з останніх нових колекцій, бо вони дуже багато останнім часом випустили їх. З якоїсь там колекції Foundation Stick. Ось такий в мене найсвітліший, мабуть, п'ятдесятий відтінок. І він реально світлий, і він реально мені ніби пасує. Але, знову ж таки, я його мало використовувала, тож давайте подивимося ще раз, як він буде себе вести вже на базі. Бо в цілому мені подобається він, але, ну, треба пробувати з різними підложками. Можна побачити, як виглядають пори, коли я їм замазую. Насправді він такий ніби плотненький, але при цьому, ну, немає якогось такого відчуття поганого. Мабуть, візьму просто спонжик. Але думаю, що так як це стік, його краще наносити все ж таки пензликом. Я не знаю, сонце стало ще яскравіше. Ну ось куди це? Ну, ну, ну як? Я не знаю, ну просто. Ну окей, що можна сказати? Тон, ну як тон. Я поки що до стіку не звикла, але теж користуюся в цілому окей, в цілому окей, не знаю. Мені більше, мабуть, все-таки якісь рідкі текстури більше подобаються саме як тон. Далі це ламель, і ніби це не новиночка, але це найсвітліший відтінок, який з'явився. Його до цього я не бачила, його не було. чотириста. Це ламель Clear Complexion Concealer, ось така. Я про нього вже багато разів розказувала, і прикол в тому, що в мене було до цього дві або три баночки, але був чотириста перший відтінок, зараз я побачила чотириста і вирішила, що мені це дуже сильно треба, щоб подивитися, наскільки він світлий. Бо чотириста перший був для мене зажовтуватий, але мені дуже подобалася його консистенція.
Тож я сподіваюся, що ось цей буде прям світлий і не буде так окислюватися. Бо насправді він в пакуванню виглядає, ну, таким досить блідним. Тут є пуховочка, якою я ніколи не користуюся. М, пахне він по-іншому, ніж ті консилери, які в мене були. Ну, він світлий. Поки що, поки що. Прикол в тому, що він окислюється згодом. Але зараз подивимося. Мені дуже подобається його текстура, бо вона плотна, насправді така плотненька і гарно перекриває. Я забула нанести коректор і рум'яна. Я зараз завжди роблю так, що наношу консилер поверх коректору і рум'ян, щоб це все скоригувати. Окей, давайте все-таки зараз не буду розтушовувати і нанесу свій бронзер. У мене ось такий Essence. Теж він для мене в моїй косметичці новий, хоча він взагалі, ну, давненько вийшов. Мені дуже подобається, як він наноситься. Дуже зручно, дуже регульовано. Ось, поставили і все, і розташовуєте. Я розташувала бронзер, що можу сказати, я його нанесла доволі багато, але він дуже делікатний. Я не знаю, можливо, у вас це яскравіше видно ось тут якось. Але він, ну просто він супер делікатний, його майже не видно. І хоча я бліда, і я все одно наношу його так достатньо, і все одно він дуже гарно розташовується, взагалі з ним немає проблем. Поки що він мені супер-супер подобається. Особливо за свою ціну. I'm so sorry. Він дуже-дуже гарний. І що можу сказати про консилер цей Ламель, це те, що мені здається, він втратив ось цю свою... Я вікно не закрила, боже. Вибачаюся. Консилер, мені здається, втратив свою ось цю плотність. Він дуже якийсь рідкий став і він менше перекриває, ніж перекривав до цього. Можливо, мені здається. Ось цей Fit Me, я ним зараз користуюся. Про нього дуже багато відгуків було гарних, але насправді він мені якось не дуже сподобався. Він якийсь дуже, ну не знаю, якийсь ні про що, він якийсь дуже рідкий, як для мене. Гарний, світлий відтінок, не окислюється майже, майже. Але він теж майже нічого не перекриває. Я не знаю, я не люблю такі консилери, бо мені треба, щоб ось тут ось це було перекрито. Дуже складно насправді знайти такий гарний консилер, але Стараюся. І ось поки ламель займав, мабуть, перше місце з цього топу, але щось він мене трішки розочарував. Воно ще ближче стало. Будемо наносити рум'яна. І рум'яна, хоча я і не люблю, і не купую їх, але ось останнє, що я купила, це ось такий тінтований Lip Cheek Balm, він називається. Ось такий він. Він ніби желешечка, така тінтована. Ось так ось він виглядає. Це теж Essence. В мене ось цей відтінок темніший. Я не знаю, як він називається. Немає поміточки. Ось такий Juicy Berry. Він є ще рожевий, як кавунчик, прям такий яскраво рожевий, але я вибрала такий трошки вишневий ягідний. Можливо, хтось слідкував за тіктоком, а особливо теж за моїм, і бачив, що е, Glambi випустили, вже випустили нову колекцію, де вони представили чорний ось такий тінтований бальзам, тільки просто чорний, і він має розкриватися на шкірі. Виглядає він насправді так само. Я його не тестувала, але робила про нього відео. Тож я думаю, що насправді вони будуть дуже схожі. Просто там чорний пігмент, а тут він одразу такий рожевий. Ось так ось пальчиком набираю. Насправді можна і пензликом, можна чим завгодно, але я хочу ось так. В нього така консистенція, я не знаю, ніби рідка, але тінтована. І при цьому його треба прям, ну, багатенько набрати, щоб він був яскравий. Бо я люблю яскраві рум'яна зараз, особливо влітку. Ось бачите? Бачите, він залишає ось такий відтіночок. Як гарно, ой-ой-ой. Можна теж, як я сказала, і спонжиком набирати, але який спонжик я використала для цього, і потім він тупо був рожевий. Тому що він збирає в себе ось цей тінт, його дуже-дуже складно відмити. Дуже-дуже натурально виглядає. Це прям, знаєте, на кожен день. Це не зробити якийсь яскравий вечірній макіяж, але це про те, що зробити такий clean girl makeup. Я зараз іншим спонжиком спробувала розташувати, і ніби воно в нього просто впиталося, і я не бачу цього відтінку. Я не знаю, можливо, можливо, його не треба наносити мокрим спонжем, бо він тупо все з'їсть. Можливо, треба спробувати пензликом. Можливо. А ще через те, що він такий желейний, як бачите, він прям блищить, бо він, ну, як желе, такий трошки ріденький ефект, блистючий. Тож, я думаю, для якихось ось цих сяючих макіяжей, під сяючі бази, під сяючі тональні, він буде дуже гарно виглядати. Бо ось цей стік все-таки був матовий і, ну, трішки вони між собою не поєднались. Але гарно. Гарний відтінок, хоча його майже не видно, але це прям, якщо хочете супер делікатний на кожен день рум'янець, Воно. Це воно. Насправді я так дивлюся, вам може здаватися через камеру, що макіяж виглядає трошки так бруднувато, неохайно. Але я скажу вам так, що це проблематика світла, бо ось в такому тіньовому світлі він виглядає недостатньо підсвіченим. І трошки ось тут, можливо, можуть бути плями через бронзер і ось цю недостачу світла. Для брів в мене є ось такий олівець і ось такий Essence Fix. Можна підмалювати брови трішки ось цим Anastasia Beverly Hills. Я насправді це ніколи не роблю. Можливо, колись на камеру, щоб поробити фотографії такі насичені. Але не знаю. Чесно, не дуже люблю свої брови, коли вони нафарбовані. Але мені подобається ось тут, ось тут, де прям такі проплешинки, трішки можемо насправді підвести. Прям трішки-трішки. Ще в цьому олівчику є ось така дуже зручна щіточка, вона мені дуже-дуже подобається. І нею можемо ось так зачесати, але зараз все одно буду все це вкладати гелем. Як я вже сказала, ось такий від Essence. Не супер якийсь прикольний гель. Я люблю більше мила якісь, більше желейні теж текстури. Але він рідкий, ну, наче норм. Просто норм, знаєте. Такі охайні бровки в мене вийшли. Хочу вже зафіксувати все це пудрою. І в мене є або Paese, або ось ця від, боже, Essence. І, мабуть, зроблю нею, бо вона просто прозора. Я беру ось цей трикутничок, набираю на нього прямо ось так ось. І ось сюди під очі втоптую якби цей консилер. Але більше нічого я не роблю, тільки ось це Т-зону і зона консилера. І на очі теж не забуваємо, бо там дуже багато скатується, бачите, там все скатується, і тіні, і консилер, все просто. Тож теж ось тут ось наношу, але треба перед цим спонжиком ось так. Хайлайтера не буває мало, і блистючок теж, тож наношу ось цей хайлайтер з палетки Богенії, бо він такий більш-менш нейтральний. І думаю, він сьогодні нам підійде. Просто пензликом наношу ось так. Насправді не переживаю про пензлик, що він якийсь великий, просто тому, що якщо десь цей хайлайтер попадає десь тут або тут, це теж виглядає досить гарно. Ось так. Тому просто ось так його наношу.
Можу теж ще на очі. І в мене ще є ось така друга Colossal Bubble, і не знаю, якою скористуватися. Мені дуже цікаво ось ця, але теж і ця. Давайте все-таки залишимо ось цю Colossal Bubble і скористуємося Sky High, бо Sky High я ніколи взагалі не малювалася, і мені дуже-дуже це цікаво, як вона працює і як вона буде поводити себе на моїх очах. Про Colossal Bubble що можу сказати, що дуже багато реклами вони запускали, я про це розповідала. І насправді на фотках мені здалося, що вона не щось таке грандіозне робить, просто ніби малює чорним війки. Не знаю, чи вона якось подовжує, бо мені просто попадалися такі огляди. Можливо. Чесно, ви бачите ось, ось тут, ось це. Що це? Вона просто якось зліпила мої вії. І я не знаю, вона теж не дуже їх подовжила. Ну така, стільки було насправді шуму, і скільки я тестую косметики, яка була на якомусь хайпі, я розочаровуюся. Ну, типу, навіщо стільки про неї казати, що вона просто звичайна туш. Вона нічого... Можливо, це мої вії такі, можливо, але не знаю. Взагалі, Maybelline, я не знаю, в мене до нього дуже теж спірні такі відчуття, бо ніби я його знаю дуже давно, Maybelline дуже багато років. І, типу, є якась асоціація, що ніби він гарний, що ним багато років користуються, але все одно щось, не знаю, мені не дуже заходить. Останні колекції, ну, теж щось, типу, прикольно, але нічого не впадає прям в сердечко. Мені подобалася ідея з рідкими хайлайтерами, але там якісь досить спірні відтінки, тому я не придбала. І мені ще подобалися блиски, які в них звичайні ось цій колекції, яка завжди є. І вони прикольні, але вони теж дуже швидко закінчуються, тому тут таке спірне питання. І зараз нам треба помалювати уста, і насправді я про це забула і нічого не виклала з такого, чи можна зробити губи. Тож зараз подумаємо. Теж, мабуть, щось має бути ягідне. Зараз щось знайдемо. В мене насправді дуже багато блисків і дуже багато я ношу з собою. Можемо будь-що просто зробити. У мене є з останнього Anastasia Beverly Hills, я на неї робила огляд, можете подивитися, але вона занадто яскрава, як на зараз, тож пропоную щось трішки поскромніше. Є ось така теж яскрава і є ось така звичайна Nivea. Можливо, ми її зараз якраз і використаємо, бо чомусь я про неї забула, а зараз згадала. Вона така ягідна. А можливо, можливо, ми з вами зробимо контур, щоб це не було так сумно. Ось такий олівчик, і зараз ним просто зроблю контур. Ніби навіть ок, і заповнюю з цією помадою.
І зверху зараз пропоную нанести ось цей блиск, олійка, бальзамчик від Essence. Мені вона зараз дуже заходить, і вона гарно навіть не зволожує, а просто утримує якби уста в такому сочному вигляді. Єдине що, ось це бачите, це треба витерти перед тим, як вкладати назад до баночки. Ну і, мабуть, це було все. Пишіть, як вам мій макіяжик, як вам продукти, які я сьогодні показувала. Підписуйтесь на мене в різних соцмережах і теж тут на каналі. Ну і все, всім па!